Всім привіт, друзі! Зараз дуже багато людей, вони страждають. Страждають через те, що обдурені і не знають правди, не знають істини, яка могла би вилікувати їх. Дивляться різні серіали, різні новини, різні наукові виступи і вважають, що це їм показують правду. Але насправді це показують нам те, що вигідно для тих управлінь, які стоять за цими різними каналами і так далі. А зараз вже все всесвітнє об'єднання, воно виступає проти Бога. Воно поширює різну брехню та неправду. Хто стоїть за всією брехнею? За всією брехнею стоїть сатана, який і є батько брехні. І він настільки має вплив на цей всесвіт, що він навіть з маличку починає дітям казати, що ми пішли від мавп, що землі мільйони мільярди років і взагалі Бога немає. Тобто він настільки має вплив, що намагається повністю знищити Бога у нашому житті. Але ми маємо силу протистояти цьому. Ми маємо істину, ми маємо Біблію. В Біблії описана правдива історія світу, яку ніхто ніколи не переписував. І в Біблії сказано, що землі 6 тисяч років, що ми творіння Божі, що був потоп на землі і так далі. Тобто Біблія, вона повністю руйнує всю теорію еволюції. І коли люди кажуть, навіщо мені вивчати Слово Боже, слухати там проповіді, духовні відео і так далі, чим вони мені допоможуть? А чим вам допоможуть новини, різні блогери, різні стендапери і так далі? Нічим. А Слово Боже — це ліки для нашої душі, для нашого серця, для нашого мозку, для того, щоб ми правильно розмірковували і знали сенс свого життя. Тому запрошуємо вас вивчати Слово Боже кожного дня. Напишіть мені для того, щоб продовжити спілкування. Амінь.